Отже, друзі, всім привіт! Ви на каналі HabWot News і сьогодні хочу розповісти вам про WOT Plus, безкоштовно WOT Plus на 30 днів. Тепер із безкоштовним пробним періодом нам WarGaming пропонує придбати цю покупочку, але далі більш детально розповім вам, що і як. До речі, на каналі в кінці цього відео будуть бонус-коди, які ще активні, ви можете їх активувати на день преміум аккаунту та багато інших плюх. Відповідно, зараз в описі також ви знайдете посилання на телеграм-канал, де там викладаються новини. Мій телеграм-канал називається HabWot Express. Відповідно, що зараз ми хочемо повідомити вам уже у відео, ви дивитесь його вранці або в обід, на наступний день, коли цей WOT Plus підписка вийшла. А в телеграм-каналі вона вже вийшла ще 30 числа. Тому давайте зараз розповім вам більш детально про WOT Plus. Бійці, раді повідомити, що підписка WOT Plus тепер має пробний період, а протягом 30 днів ви можете оцінити всі її додаткові переваги абсолютно задарма. Що ми маємо? Ми маємо WOT Plus, сам WOT Plus на аккаунт, ми маємо преміум танк 8 рівня, це двохстволка, яка має, в принципі, залп на 600 плюс максимально демеджу, але, в принципі, може мати навіть і броню в башні, яку пробити дуже складно. Але є такі танки, які пробивають. Також ми маємо сейф на 500 золота в тиждень. За місяць ми можемо фармити мінімально 2000 голди, але є люди, які вмудряються відфармити в 2500 плюс голди. Також демонтажні набори, і відповідно, що ви зможете безкоштовно демонтувати обладнання з будь-якої техніки, але там залежить від того, яке у вас обладнання і так далі. Відповідно, кому доступний цей безкоштовний пробний період WOT Plus? Усім гравцям без дійсної підписки WOT Plus. Це стосується й тих, хто купував WOT Plus у минулому сезоні та минулих місяцях і так далі. Зареєструватися можна зі основного аккаунта. І що ж нам відповідно пропонує WarGaming? Ми натискаємо «Активувати WOT Plus», натискаємо «Активувати», і відповідно, що в мене вже він активований, тому що пробний період відео, який я хотів записати і показати вам, у мене не вдалося. Чому? Тому що в мене була технічна поломка. І зараз хочу вам розповісти більш детально, що коли ви натиснете «Отримати безкоштовно WOT Plus», у вас запросить покупку на карту, де буде списуватися автоматично набір. Тому якщо ви будете запевнятися, наприклад, сьогодні у нас 30 число, наступного місяця це у нас буде 29, тому що пройде 30 днів. Вам потрібно буде 28 числа зайти і відв'язати цей WOT Plus, щоб він автоматично не списав ваші кошти, якщо ви не захочете його отримувати. Тобто ставите таймер якийсь там, або будильник, або ще щось, на якийсь, або нагадування на ту дату, коли ви записали. От у мене, наприклад, пише наступний платіж 29.06.2024 року. Мені потрібно зайти буде 28 числа і відписатися від цієї підписки для того, щоб мене не зняли автоматично кошти. Якщо я натисну керування підпискою, то я можу просто натиснути змінити, змінити метод і так далі. Просто відв'язуємо цю карту або додати новий метод, на який немає коштів. І так далі. Для того, щоб не отримувати цю підписку WOT+. Тому що багато хто хоче безкоштовно зараз лутанутися, фарманутися і більше нічого йому не потрібно. Які переваги мають в доступі протягом безкоштовного періоду WOT+. Безкоштовний пробний період WOT Plus надасть вам повний набір переваг підписки. Отже, що нам дає? Нагороди за вхід. За перший вхід у гру у будь-який день ви отримуватимете випадковий цінний предмет із заздалегідь визначеним переліком. Кожна п'ята нагорода буде особлива. Тобто особлива це може бути день преміум аккаунту, бонова аптечка, або там допайок якийсь і ще щось. Сховище золота. Діє аналогічно до сховища кредитів. У ньому можна буде накопичувати до 500 золота і відкривається воно раз на тиждень. Курс підготовки екіпажу. Кожен член екіпажу однієї машини отримуватиме по 40 одиниць досвіду кожні 5 хвилин, навіть якщо ви не у грі. До речі, це дуже файно, тому що якщо ви хочете прокачати нульовий екіпаж, якщо ви поїхали у відпустку або просто не хочете заходити в танк, ну да, просто не хочете заходити в танки, просто ставите галочку, який танк ви хочете прокачувати. Наприклад, поставили якогось там Е100 з нульовим екіпажем, взагалі ніякий танк, і він вам, наприклад, за 14 днів прокачає там дві перки, тобто дві навички. І ви зможете потім обрати якусь навичку. Відповідно, що це може сумуватися все, якщо ви будете продовжувати свою підписку, і воно буде обраховуватися. Також наступне — це безкоштовне демонтажне обладнання, застосовується до всіх типів обладнання, крім удосконаленого та експериментального обладнання другого та третього рівня. Додатковий слот для вилучення мапи з танкового преміум аккаунту ви зможете вилучити загалом до... Божечки, що я говорю? Вибачаюся, друзі. Додатковий слот для вилучення мапи. З танковим преміум аккаунтом ви зможете вилучити загально три мапи. Тобто, якщо у вас всього на вилучення із преміум аккаунтом звичайним дві мапи, без преміум аккаунта одна мапа, то із WOT Plus ви можете вилучати три мапи. Ну і відповідно, що ексклюзивна машина це Т-54, точніше ТС-54, це американський мастодонт, який має бронювання в масці, не має бронювання в башні, не має бронювання в корпусі. Має залпову гармату як у об'єкта 703 або ВСТ-2 і так далі. Тим паче, що він має хороші навички для того, щоб прокачувати екіпаж і пересаджувати свій екіпаж на будь-який клас техніки, хоч то артилерія, хоч то ЛТ, хоч то ПТ, СТ.
Неважливо, на що ви будете його пересаджувати. Отже, що хочу сказати по плюсах цієї WOT Plus підписки. Я коли ще тільки ця WOT Plus підписка вийшла, я відразу зрозумів, що це, в принципі, доволі непогано. Але коли я вже пограв, зрозумів, що по факту вона мені на даний момент не потрібна, тому що грати я не міг так часто. Якщо ви граєте кожен день, то відповідно, що вона вам потрібна. По-перше, ви будете лутати золото, давайте порахуємо. 2000 золота це приблизно коштує в районі 200 гривень. 200 гривень, 2000 золота, якщо ви граєте кожного дня і лутаєте голду, ну хоча б приблизно в тиждень по 25-50 голди за один день. Ви виконуєте ці умови і відповідно ви ж 200 гривень відбили. Мало того, що ви на демонтаж обладнання свого не витрачаєте своє золото, тобто якщо взяти, наприклад, за місяць ви демонтуєте, як я демонтую з кожного танку, пересаджую обладнання на інший танк, я витрачаю десь в районі 500 голди. Потім це вже 2500 голди, це 250 гривень. Якщо ми візьмемо прокачку екіпажу, якщо ви захочете кинути по прокачці екіпажу, наприклад, вільний досвід або кинути голду на прокачку, хай візьмемо в середньому для того, щоб прокачати 2-3 перки, вам потрібно, грубо кажучи, місяць інтенсивної гри. Ну, а якщо ви хочете кинути це все за бабки, то вам потрібно мінімум 500 гривень тільки на одну, максимум дві перки з нуля. Максимум. Плюс у вас є преміум танк, який в загальному коштує в районі 700 гривень, і саме такий танк, можливо 800 гривень. І в загальному ми вже маємо суму близько 1100-1200 гривень, тільки за те, що вам просто базові технічні характеристики цього WOT Plus потрібні. Якщо ж ми просто беремо WOT Plus, то ми йдемо в великий плюс. Якщо ми не беремо іменно ось цю WOT Plus, то ви йдете у великий мінус, тому що, по-перше, що тут безкінечний преміум аккаунт, якщо нічого не змінили, тому що тут на сайті нічого не пише. Якщо ж, відповідно, що не змінили, то безкінечний преміум аккаунт, за рахунок того, навіть якщо у вас один день преміум аккаунту є, ви купуєте або активуєте WOT Plus підписку, у вас безкінечний преміум аккаунт. Тому що, наскільки я пам'ятаю, що це було у нас від початку безкінечність, дні преміум аккаунту в тебе просто не згорали. Тому я думаю, що в загальному в 1700 в місяць оцей WOT Plus обходиться вам, якщо ви не хочете донатити, а хочете взяти WOT Plus, то ви економите в районі 1500-1400 гривень на місяць. Я думаю, що це в загальному підписка хороша, тому брати її потрібно, де її можна знайти. Все дуже просто. Дивіться, ось так відкриваєте, пишете в Google там WOT, Потім WOT EU, заходите на офіційний сайт, у нас тут є WOT Plus. Якщо ви бажаєте, то я можу залишити вам посилання в описі, або просто напишіть в коментарях, скинь мені посилання, я хочу активувати. Все. Всім дуже дякую, до зустрічі в нових відеороликах. Всім пока-пока, тихої ночі, бажаю вам та вашим рідним успіху.